Добрий день! І сьогодні в новинах нові технології 2014 року. Вот люди ізобрели луч смерті. Він іздає електричний холодним. А це машина технологій. Ми можемо переміщатися у майбутнє і у минуле. А можемо побачити своє теперішнє, що з нами станеться на слідуючий день. Тут от речі, які винайшли наші археологи. На меч 2503 року. Це вони винайшли, що буде. Вот бронежилет 1979-го. І бронзова монета. І бронзова монета з 1891. До побачення. Через 15 хвилин будуть новини про погоду. До побачення.
Алло, алло, студія, ви мене чуєте? Чуєте? Сьогодні була аварія велика в Японії. Ламборджині розбили з БМВ. І ми ведемо прямий зараз ефір про і зараз питаємо про людей, що вони це думають. Добрий день, як ви думаєте про цю аварію?
Добрий день, я думаю, що це дуже страшне відчуття почути. Як це таке можливо, як такі люди до цього дожилися. О Боже, о Боже, о Боже!
Ну, ми тебе запитаємо зараз ще других.
Окей, до побачення.
Добрий день, а як ви розводитесь, бо ви розбились? Що з вами сталося?
Ай, я їхав на швидкісті, дуже швидкій скорості. Ой, Боже, мене занесло. Ай, був холодець. Ой, Боже, це водій. Ой, Боже, я. Ой, Боже, ой, ой, мене болить голова. Ой, Боже, ой, капець, мені, до побачення.
А чого у вас маска?
Мене після аварії поцарапали. О Боже, о Боже, о Боже.
Питаємо других.
Окей, до побачення.
Добрий день, як ви говорите до аварії?
Без коментарів, no comment.
Добре, до побачення.
До побачення, Джигуль.
До побачення, з вами був Віталій Михайлішин і студія.
Скоро ми ще зустрінемо. До побачення. Дякую, Віталій. Зараз ми будемо дивитися погоду з Сінсяко Малендо.
Добрий день, це Сінсяко Маляко. Дивіться, на Чернівцях буде великий сніг.
Єху! Європа, буде десь 5-10 градусів морозу. Беріть куртки, а то замерзнете. І да, може бути дуже сильні дощі з снігом. О, ні, це катастрофа. В Ріо опять ідуть. В Рио опять извержение вулкану. Но одна хорошая новость. Но одна хорошая новость. В Рио еще цветут пальмы. Уху, как красиво. Смотрите этим пейзажем. Но сзади у нас, кажется, катастрофа полная.
Добрий день. А у Росії буде сьогодні дуже тепло. Так що советую прокататись.
Є.
На скейтах.
Єху!
І тепер ми можемо йти до Австралії.
Пам-пам.
І це Австралія. В Австралії буде велика сьогодні спека. Так що воїни, які хочуть битися, советую роздіться.
До побачення, Австралія з вами. Де мій ведучий? А? Дякую, селенцього маленцього. Щасливих вам успіхів у погоді. До зустрічі в новому ефірі через неділю. Уху! Бувайте!